Доброго дня, друзі! Я з новою ідеєю е, щодо донатів. Ми звикли, що мінімальна, ну так, м, як, якось, ну, це не офіційно, але така думка є, що ну, м, мінімальний донат — це сто гривень. Але не у всіх м, ці сто гривень є зараз, а донатити треба. І м, у мене виникла ідея, але не зовсім у мене, а завдяки спілкуванню е, з волонтером Стасом е, Станіславом Топальським. Е, Я, м, посилання у мене в шапці профілю м, на його збір є, так що можете дивитися. І я ще неодноразово буду казати про цього волонтера, про цю команду волонтерів, які допомагають в Авдіївському напрямку, і ще в одному, а і Запорізькому, так, і Запорізькому напрямку. Допомагають нашим військовим. І е, давайте м, ведемо таку звичку донатити по п'ять гривень. Ну, а що, добра ідея. І я як художник також, м, можна сказати, оголошую флешмоб «Донать свої п'ять», де м, треба буде намалювати цифру п'ять, ось, і м, поставити хештег «Донать п'ять». І будемо розповсюджувати цю ідею про те, що м, можна донатити дуже мало, але регулярно і багато-багато, м, багатою кількістю людей. Ось така ідея. Давайте щось робити, бо треба донатити. Треба, хто як не ми.